З перших днів повномасштабної війни українці, серед іншого, всіма силами намагаються поліпшити логістичну мобільність наших військових. Активно долучаються і депутати Хмельницької обласної ради. Цього разу обранці передали швидкий маневрений автомобіль «Мерседес Віто» для третьої окремої танкової залізної бригади. Кажуть, авто допомагатиме виконувати бойові завдання захисникам із Ярмолинеччини.
Останній, який ми привезли, «Мерседес», він дуже був потрібний для частини. Попросили хлопці, звісно, що ми не могли не відгукнутися. «Мерседес» ми привезли з Німеччини. Особисто я їздив, да, ми там, скажімо, з друзями зібрали кошти. Особисто поїхав, вибрав такі, як треба. Ну, скинув фотки хлопцям на передову, вони кажуть, такі нам треба, тому що в цьому автомобілі будуть працювати люди, які працюють з дронами. Тобто їм така машина дуже була вкрай необхідна.
Напередодні автомобіль відремонтували, посилили його захист, замінили гуму та мастило. Тож машину передали на передову у відмінному стані. Воїни вже й встигли отримати автівку та надіслали відео подяку.
Танкова залізна бригада дуже вдячна нашим волонтерам за їх допомогу в придбанні цього автомобіля. Депутати, які допомогли Хмельницької обласної ради, Лозовий Вадим Миколайович і Лебединський Віктор Вікторович. Даний автомобіль буде використовуватися під час виконання завдань за призначенням. Слава Україні! Героям слава!
Це вже третій автомобіль, який обранці передали на передову. Із початку війни депутати забезпечували воїнів касками, бронежилетами, гуманітаркою та рештою необхідного на загальну вартість у сотні тисяч гривень. Адже кажуть, поки захисники дають відсіч ворогові, ми маємо зробити все, щоб у цьому їм допомогти. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».